І ось ми знову у моєму садочку, і сьогодні я вам хочу запропонувати познайомитися з моїми рожевими трояндами. Стою я зараз біля моєї новинки. В моєму садочку вона другий рік, але подивіться, яка вона гарна. Це троянда Акрополiс. Заявлена в неї висота набагато нижча, чим моя молоденька троянда видалася. Вивів її французький селекціонер Мейян. Дуже вона мені подобається, ця троянда. Вона трояндочка хамелеон. Має у відквіті і зелений колір. Зараз, як ви бачите, вона така пастельно-рожева. Дуже красива квітка. Вона як фарфорова. Ви знаєте, в неї такі пелюсточки. Вони, щоб сказати, м'якенькі, ні, вони такі, ну, немов вона з витонченого китайського фарфору, я би сказала так. Троянда дуже красива, молоденький кущ, але ви подивіться, як він гарно наріс, як він гарно квітує. До речі, квітування у неї дуже довге. Як ви бачите, мій тільки розпочинає квітнути, але скільки має бутончиків ця трояндочка. Дуже гарна, дуже розкішна, гарно нароста, щедра на квітування. Як я сказала, квітування довге. Також поряд з нею красуня неймовірна. Їй всього другий рочок, але вона розкішна. Це троянда Едiт. Таке має красиве ім'я Едiт. Ну ви ж подумайте, так треба було назвати трояндочку. У неї дуже чаруючий аромат. Пахне вона неймовірно, і фруктові нотки має, і якісь такі прямо чудові квітка чудова, чудова. Що я можу сказати? Трояндочка неймовірна. І проходимо далі. Підійшли до моєї виткої троянди. Поки що вона молоденька дуже, їй третій рік, тому вона має заввишки 1,5 метра висоти, хоча заявлена вона висотою до 4 метрів. І має вона назву, це чудова троянда, Джардiна. Ім'я в неї чудове, прекрасне, виведена вона німецькими селекціонерами. Дуже красива квітка, дуже красива. Має неперевершений аромат. Я її, мабуть, за аромат і взяла.
Дуже хотілося мені, щоб у мене біля альтанки були квіти з чудовим ароматом. Тому я й посадила Блю Парфум, яка гарно пахне, Шартрез де Парм і цю красуню Джардіну. Я нею дуже задоволена, квітка, ну така чудова. Ви погляньте на цей витвір. Це витвір мистецтва, я би сказала. Має такі пелюстки квартировані, гарно складена, тугенька така, дуже красива трояндочка, дуже. А подивіться, який у неї потенціал. Та вона ж буде квітнути, не переставаючи, це я уявляю, ціле літо. Вона в прошлому році зовсім молода троянда, але ви знаєте, вона не відпочивала. Якщо хтось ще не придбав собі Джардіну, я вам рекомендую. Ця квітка дуже гарна, дуже вражаючий аромат, як я сказала. І сама вона дуже красива, гарно нароста. Видно, що дуже гарний має потенціал до росту, має гарне здоров'я. Вона пашить здоров'ям, в неї гарні, подивіться, які красиві листки, сам кущ розгалужений, красивий. В общем, я дуже і дуже задоволена цією трояндочкою. Я бачу, що вона буде в моїх любимках, ця троянда. Зараз ми підійшли до моєї зовсім молоденької, це першорічечка, але гляньте, як вона квітне. Назву я її, на жаль, не знаю. Підозрюю, що вона, це може бути Джет-сет, але впевненості у мене 100% немає. Треба мені ще над цією трояндочкою, над її ім'ям попрацювати, пошукати. Так, а поряд, ось погляньте, рожевою її не назвеш, але колір у неї дуже і дуже цікавий. Десь там далеченько таке є рожевенький відтіночок. Погляньте, яка вона дуже красива. Це трояндочка японочка, виведена японськими селекціонерами. Троянда Дафна. Я від неї в захваті. Дуже вона красива, дуже мені подобається. Взагалі полюбляю такі кольори пастельні. Гарнюня трояндочка. Ідемо далі. Зараз ми підійшли до моєї любимої трояндочки.
Ім'я і цієї красуні Розенштадт Фрайзінг. Чудова троянда, на жаль, аромату вона не має, але дуже ж таки вона цікава. Ви погляньте на цю квіточку. Квітне кущ довго, він розлогий, я трошки не розчитала з його розмірами, заявлений він як такий кущ стоячий, але він ні, він тяготить до того, щоб так, мати велику ширину, займати велику ширину, а заввишки він невисокий. Але дуже красива троянда, квітне дуже довго і дуже має цікавий окрас, як ви бачите. Дуже цікава вона, гарна трояндочка в рожевих кольорах. Сьогодні погода у нас така дуже пасмурна, але мені рожеві троянди додають натхнення, додають мені інтересу до життя. А це трояндочка чайно-гібридна. Квін Елізабет, тобто королева Єлизавета. В честь королеви вона названа, в честь покійної королеви Єлизавети. Подивіться, яка вона красива, чудова троянда. Мені її подарував чоловік, так спонтанно приніс додому, купив у супермаркеті. Я дуже нею довольна, задоволена, дуже вона красива. Теж, на жаль, аромату практично немає, але вона бере мене своєю красою. Погляньте, який же ж це красивий колір у неї. Ну такий уже рожевий, такий уже насичено рожевий. Красуня та і все. А цю красуньку звати Букет Парфе. Погляньте, яка вона чудова красуня. Коли вона розквітає, вона підіймає всім настрій. Хто не зайде до двору, всі запитують, та хто ж це така? Я завжди кажу, а ви подивіться уважно, як би ви назвали цю красуню? Ну ви погляньте, Букет Парфе, як їй личить її назва. Красуня та і все. Квітне довго, квітування в неї у дві хвилі. Цікава троянда, я би рекомендувала кожному любителю квітів цю гарну рожеву красунечку. Це красуня в моєму садочку Фредерiк Мiстраль. Має дуже чудовий аромат. Ціниться вона за свій аромат і вважається одною з найкращих рожевих троянд. І моя улюблениця – це трояндочка Абрахам Дербi. Квітне Вона дуже чудово. Дуже великий жаль, що пройшла у нас ливень пройшов, така прямо буря пройшла, злива була, і він не так квітне красиво, яким був він вчора. Але хочу вам його показати. Дуже достойна троянда. Я її дуже і дуже люблю за її аромат, за її обливне цвітіння, а також я варю з неї варення. Дуже добре виходить варення, цікаве, навіть лікер колись робила одного разу, дуже гарна квіточка. Ви подивіться, яка вона складена так красиво, квартирована квітка. Ну, дуже цікава, дуже цікава квітка, рекомендую. Кущик в неї колюченький, розкидистий, 1,5 метра заввишки заявлений, але має вищий зріст. Тому садіть його на просторі, щоб він квітував і радував вас. Не можу не показати вам свою саму-саму стареньку в моєму квітнику трояндочку рожеву. Це троянда Мерi Роуз. Квітне вона самою першою, самою першою, і за це я її дуже люблю. Квітка має неповторний аромат, пахне на все подвір'я. Вже вона відквітає, тому що 3 неділі. Представте, 3 неділі квітування. Зараз я її обріжу і хай вона буде відпочивати, ця красунечка. Має велику жагу до життя. Як я сказала, 20 років тому я її посадила. Квітка дуже цікава, старовинного такого виду, цікава трояндочка і дуже-дуже ароматна. Я вам бажаю здоров'я, я вам бажаю наснаги до життя. Троянди мені особисто дають наснагу. І я думаю, ці квіти всім дають наснагу. Тому садіть, заквітчуйте нашу землю.